Дивотехніка і зовсім не для легковажних розваг, а для серйозної справи, не те, що не має кордонів, а й дозволяє користувачам порталу з інших континентів та частин світу зазирати на наші виборчі дільниці. Голова дільничної виборчої комісії за номером шістдесят вісім чотирнадцять дев'яносто три Наталія Сментик каже, її рідня, перебуваючи за кордоном, кілька разів за день заходила на сайт, аби побачити родичку та пересвідчитись, у неї на відповідальному посту все гаразд.
Некоторые, в принципе, не знали принцип ее работы, но всем желающим мы объяснили, как они работают. И благодаря им, что будет намного у нас прозрачнее выборы, поэтому люди остались как бы довольны.
А відповідальний за безперебійну роботу камер та безперервність онлайн-трансляції з цієї дільниці каже, нововведення кожен сприймає по-своєму.
Приходять сюди, навіть дивляться веб-камеру, машуть руками, питаються, чи дійсно їх показують, чи дійсно вони голосують, тим самим підтверджуючи дійсність виборів.
Користувачів сайту за час голосування було достатньо, як для першої спроби налагодити таку роботу. Шкода тільки, що це в основному тільки молодь, яка вже добре обізнана з лабіринтами всесвітньої павутини і почувається там краще, ніж удома.
Це молодь, котрі мають доступ до інтернету, котрим цікаво подивитися, що проходить на дільниці, як голосують.
Загалом нововведеннями члени комісії, особливо ж ті, хто вже зуби з'їв на виборах, задоволені. Постійний відеонагляд полегшує їм життя на випадок суперечливих ситуацій. Голова цієї дільниці вважає спостереження – справа прогресивна.
Я думаю, что они нам помогут в этой избирательной кампании.
Світлана Поробок, Іван Мовчан про технічні ноу-хау на парламентських виборах.